Привітки усім. Дивіться, яка класна липа. Сьогодні розцвіла. Сьогодні у нас десяте, ні, одинадцяте червня. І отака краса, дивіться, скільки її. Як вона розкрилася чудово, дивіться, яка ж краса. А яка ж вона ароматна, корисна рослина. Яка липа. Жаль, не можна передати запах і аромат. Вон бджоли збирають липовий мед. І отака у нас сьогодні погода класна в Житомирі. Липова погода. Бачите, яка? Скільки бджіл! Ай-яй-яй, треба тікати, щоб вони на мене не напали випадково. Клас. Усім привіт! Яка погода у вас? Пишіть, чи у вас цвіте липа, так як у нас. А у нас така краса. Пока-пока.